Чи дозволено водію сірого автомобіля здійснити обгін вантажного автомобіля, який рухається зі швидкістю 25 км на годину? Для правильної відповіді згадаємо значення дорожнього знаку та розмітки. Знак 3.25 забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються із швидкістю менше 30 км на годину. А як щодо розмітки? Розмітка 1.1 – вузька суцільна лінія, поділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах з двома чи трьома смугами руху в обох напрямках. Розмітку перетинати забороняється. Проте у цього правила є виняток. Заборона перетину не стосується випадків обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше 30 км на годину. Отже, ані знак, ані розмітка не забороняють водію сірого автомобіля здійснити